З нагоди двадцять п'ятої річниці з дня створення Збройних сил України в Кам'янці-Подільському відбулося урочисте шикування. День Збройних сил України – це свято пам'яті воїнів, які віддали своє життя за незалежність і волю нашої держави в різні періоди її історії. І насамперед це свято тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів. Завітали привітати військових міський голова Михайло Сімашкевич, який нагородив відзнаками за заслуги перед міською громадою наших військових. Також вітання нагороди отримали оборонці з рук помічника народного депутата України Володимира Мельниченка, начальника управління освіти і науки Світлани Старченко, начальника Кам'янець-Подільського гарнізону Володимира Родікова, голови райдержадміністрації Василя Сукача, керуючого справами районної ради Юрія Шубарського та представників громадських організацій.
Особовий склад гарнізону з двадцять п'ятою річницею Збройних сил України. Вільно! Вільно!
Національного війська продемонструвала рішучу готовність українського народу зі зброєю в руках захищати національні інтереси молодої європейської держави. За двадцять років свого існування Збройні сили України стали провідною частиною оборонного сектору країни та довели свою спроможність якісно виконувати покладені на них завдання. Сьогодні в реальній бойовій обстановці військовослужбовці Збройних сил України гідно продовжують традиції попередніх поколінь захисників України і відіграють <clears throat> вирішальну роль в антитерористичній операції на сході України. Урочистості, присвячені двадцять п'ятій річниці Збройних сил України, оголошуються відкритими. Гарнізону полковник Володимир Родіков.
Шановні товариші офіцери, <clears throat> старшини, сержанти, солдати, шановні запрошені, сьогодні двадцять п'ята річниця з дня створення Збройних сил України. Я хочу побажати вам всім, хто виконує свій військовий обов'язок, перше, це завжди пам'ятати, що за нашою спиною стоїть наша держава, громадяни України, Громада, наші сім'ї. Я вам бажаю, щоб ви завжди поруч з собою відчували надійне плече свого товариша і завжди попереду вас були надійні командири, які будуть вас вести вперед, і ви могли під їхнім керівництвом виконувати завдання щодо незалежності і оборони нашої держави. Я вам бажаю, щоб ви ніколи не відчували і не мали відчуття втрати будь-якої, щоб держава піклувалася за вас всіх і ви мали надійний захист соціальний, і щоб вас Господь Бог всіх беріг. Згадати хвилиною мовчання.
Командувача Збройних сил України номер п'ятсот п'ятдесят три від другого грудня шістнадцятого року. За значний особистий внесок в організацію та надання допомоги військовослужбовцям Збройних сил України, зразкове виконання службового обов'язку та виявлений при цьому високий професіоналізм наказую нагородити почесним нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України Абдулкадирову Інну Григорівну. Григорівну. Станіславовича. Миколу Володимировича. Старченка Світлану Володимирівну. Начальник Генерального штабу генерал армії Муженко. Кам'янець-Подільський міський голова Сімашкевич Михайло Євстафійович.
Шановні друзі, мені сьогодні випала надзвичайно серйозна місія від імені громади стотисячного міста Кам'янця-Подільського привітати вас всіх з двадцять п'ятою річницею вашого професійного свята. Ви знаєте, завжди, коли ми були на передовій на протязі цих вже трьох років, надзвичайно приємно було слухати слова вдячності від населення не лише як до професіоналів, а й до людей. Ви робили все для того, щоб зберегти не лише кордон нашої держави, не лише показати, що ви справжні герої, справжні патріоти України, але ви просто кам'янчани, ви люди, які завжди готові підставити плече. Цей день я вам хочу побажати щастя, здоров'я, наснаги, віри в майбутнє і хай береже вас Господь Бог.
Голови за заслуги перед міською громадою, майора юстиції Гуменюка Олександра Володимировича.
Майора Каркавлюка Романа Вікторовича. Молодшого лейтенанта Чопика Станіслава Петровича. Старшину Ганголу Олега Омеляновича. Старшого солдата
Шановні наші захисники вітчизни, передаю вам найщиріші слова вітання від нашого народного депутата Володимира Володимировича Мельниченка. Він низько схиляє голову перед кожним з вас за вашу мужність і відданість батьківщині і військовому обов'язку. Володимир Володимирович бажає миру, злагоди вам. Нехай ваша професійна майстерність випробовується лише на навчаннях, а не в бойових умовах. Нехай доля буде привітною до вас і ваших родин. І нехай нас і нашу Україну оберігає Господь Бог.
нагородити грамотою майора Мізерну Марту Богданівну, майора Панютіна Артема Олексійовича, молодшого лейтенанта Сапольського Олександра Івановича, старшого прапорщика Турченкова Миколу Вікторовича.
Мінування за співпрацю з нашими освітніми закладами і за той вагомий внесок, який ви вносите в військово-патріотичне виховання нашого підростаючого покоління. Така ж подяка особовому складу Кам'янець-Подільської військової частини А двадцять сім тридцять вісім. Святом!
До виступу запрошується голова районної державної адміністрації Василь Сукач.
Доброго дня, шановні військовослужбовці! Сьогодні єдиним гарантом нашої стабільності являються саме Збройні Сили України. Я хочу подякувати вам від всіх мешканців району за те, що протягом двох років ви відтворили нашу українську армію. Є така професія – захищати свою батьківщину. Я бажаю міцного здоров'я вам, вашим родинам, мирного неба і всього-всього найкращого.
Капітана Остапюка Андрія Костянтиновича, капітана Ткачука Валерія Валерійовича, Старшого сержанта Саба Володимировича.
Шановні товариші, від імені голови районної ради Беца Бориса Борисовича та депутатського корпусу щиро вітаю вас з професійним святом – Днем Збройних сил України. Сила і міць української держави в єдності армії і народу. Цього року ми відзначали двадцять п'яту річницю незалежності України, а сьогодні ми відзначаємо двадцять п'яту річницю створення Збройних сил України. Всіх вас вітаю і жителів Кам'янеччини з цим святом. Бажаю міцного козацького здоров'я, мужності, добра у родинах і мирного сьогодні неба. Зі святом вас!
Старшого лейтенанта Новаківського Максима Олександровича. Молодшого сержанта Гаврилюка Олександра. Молодшого сержанта Сторожук Юлію Володимирівну. Молодшого сержанта Шершал Оксану Володимирівну.
На прапор струнко, рівняння праворуч.
Станом на сьогоднішній день Кам'янець-Подільський гарнізон налічує близько трьох тисяч військовослужбовців і працівників Збройних сил. Дійсно була проведена велика і потужна робота як командуванням гарнізону, як командуванням Збройних сил України, міністром оборони щодо збільшення чисельності гарнізону. Вже навесні дві тисячі сімнадцятого року ми будемо мати навчальний центр підготовки фахівців оперативного забезпечення, тобто це буде чисельність гарнізону ще збільшена на тисячу чоловік. І згодом, я так думаю, що гарнізон поповнить ще факультет військової підготовки, але це подальша перспектива. Хочу наголосити, що нашій роботі військових сприяли народний депутат України Володимир Володимирович Мельниченко великими потугами і наданням допомоги щодо таких питань узгодження з Кабінетом міністрів і решта органів управління. Ця робота все ж таки проведена і має свій результат вже сьогодні.